Ростислав Ящишин, начальник відділу комунікацій 63-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Тож, пане Ростиславе, ми з вами сьогодні будемо обговорювати таку тему доволі болючу і доволі таку несподівану. СЗЧ. Люди, які йдуть в СЗЧ. Що це за взагалі таке, як відбувається на практиці, і ба більше, як відбувається на практиці ось це повернення звідти людей. Прошу, розкажіть.
Так, насправді це велика проблема, і вона комплексна. Тут потрібно розбирати кожен випадок окремо. Немає якоїсь такої загальної причини, через що люди залишають, самовільно залишають військову частину, так, і намагаються десь сховатися або навіть не ховатися, це залежно від ситуації. Страх, втрата друзів, сум за домом, якесь відчуття небезпеки, незахищеність, просто втома загальна. Це, знаєте, причин абсолютно безліч, величезна кількість причин, чому люди на четвертий рік війни, чому вони залишають і йдуть. Тут важко, знову ж таки, знайти якусь одну панацею, знайти якесь одне рішення, як це має все виглядати, чому люди повинні повертатися. Ми намагаємося над цим працювати. Відразу скажу, що це, чесно скажу, що це дуже важко, це непросто. Так, люди повертаються, але, звичайно, що не всі, на жаль, повертаються. Є велика кількість людей, яка не хоче повертатися чи не може повертатися, залежно від різних умов і обставин. Але такі наші реалії сьогодення. Всі ви чудово розумієте, що війна надзвичайно складна зараз, люди виснажені, далеко не всі готові далі продовжувати цю боротьбу. Але я вам так скажу, що попри все, попри всі труднощі, все одно знаходяться люди, які знаходять в собі сили і повертаються.
Як ставляться до тих людей, які спочатку пішли, а потім повернулися? Побратими, як ставляться до цього? Знаєте, деякі просто люди кажуть те, що ми чули як журналісти, так, спілкувалися з такими людьми, спілкувалися з командирами, спілкувалися з тими людьми, які приймають ось таких бійців. Вони кажуть, що там, умовно кажучи, на якісь емоції чоловік, наприклад, пішов, а потім він вже просто боїться через осуд повертатися. І він каже, що я не можу вже, наприклад, в очі дивитися своїм побратимам. Тож, як приймають їх?
Та нема ніякого осуду насправді. Ну, це вже якісь міфи пішли про осуд. Насправді це все не так. Коли людина повертається, ну повірте, що їй тільки радий. З одної простої причини. Кожна людина, яка повертається, це полегшення і розвантаження для її побратимів. Тому що кожна людина, яка йде і залишає, це додаткове навантаження на тих же побратимів. Розумієте? Тобто, повірте, що ніхто нікому камні в спину не кидає, ніхто на кого пальцем не показує. Повернувся, окей, все нормально, прийняли, потисли руки, обійняли, все, вперед до роботи. Ну, в нашій бригаді, дивіться, ну, про кожну бригаду можна по-різному говорити. В нашій бригаді, якщо людина повертається з СЗЧ, вона потрапляє в резервну роту, де вона проходить, ну, так звану перепідготовку. Так? Тобто це ж може бути тривалий час відсутності. Відповідно, з нею працюють інструктори, вона потрошки адаптовується, акліматизовується до військового життя, з нею проводять розмову так само і психологи. Тобто ми стараємося максимально оцей процес повернення зробити максимально безболісним для людини, щоб вона вже повноцінно змогла вклинитися в боротьбу, щоб могла виконувати найрізноманітніші завдання. Ще таке є, знаєте, що багато ну, по всьому ЗСУ так є піхота, так, піхотинці, це люди, які там з початку війни в окопах там штурмували посадки там, чи тримали окопи. Тобто це от категорія людей, яким найважче було. І ну, прийнято таке рішення командиром, що от саме тим хлопцям, які от з самого початку війни власне вели бої, і десь там на рік третій вони вже не витримали, вони вже пішли в СЗЧ, але повернулися, то якщо вони не захочуть, то їх вже туди не відправлять, їм вже знайдуть якусь посаду десь поближче, так, ну, можливо, водієм там або що. Тобто все одно, щоб людина приносила користь, бо немає зараз в ЗСУ людей, які не приносять в бригаді користі. Тобто всі повинні щось робити, всі повинні якусь користь приносити.
Що ж, будемо сподіватися, що ось ці історії, вони будуть якнайменшими, і відсотковість тих людей, які зараз можуть так вчинити, також буде щонайменшою для того, щоб все одно стояти на сторожі безпеки нашої країни в цілому. Ми вам щиро дякуємо. Ростислав Ящишин, начальник відділу комунікацій 63-ї окремої механізованої бригади, був з нами на прямому включенні. Але, друзі, Просто зараз на своїх екранах ви бачите QR-код. Це спільний збір 63-ї бригади та фонду «Повернись живим» на обладнання 7 командно-штабних машин вартістю 400 тисяч гривень кожна. Тож долучайтеся, будь ласка, до збору, тому що зараз зібрано майже 300 тисяч, але ціль 2,8 мільйона гривень для того, щоб рятувати життя наших бійців. Тож долучайтеся, пам'ятайте, що не буває маленьких донатів і кожна гривня рятує життя наших українських бійців. Щиро дякуємо, ми прощаємось.
Дякую.
До побачення.